Доброго дня! Мене звати Андрій Ковальчук, я представник компанії «Цеппелін Україна». Ми знаходимося зараз в індустріальній молочній компанії, де проводиться демонстрація разом з Українським клубом аграрного бізнесу. І на цій демонстрації ми презентували дві одиниці своєї техніки – це трактор Valtra T194 Active і дисковий лущильник Normandie P4, 4-метровий. А зараз коротко про ці два агрегати. Трактор Valtra оснащений двигуном Agco Power 7,4 літри об'єму і трансмісією PowerShift на 30 передач. Завдяки цьому в такій комбінації ми можемо використовувати потужність трактора на 100% і за рахунок такого використання досягати більшої продуктивності. В той самий час агрегат використовується і в тих, і в тих умовах з різним опором ґрунту, але ураховуючи потужність трактора, ми можемо просто за рахунок збільшення швидкості досягати кращих показників продуктивності і завантажувати трактор оптимально. Стосовно дискового агрегату Нормандія 4 метри, основною перевагою цього агрегату я б виокремив можливість використання дисків набагато довше по двох причинах. Перша причина – це матеріал, з якого виготовлені диски, це сталь Hardox. І причина номер два – це можливість після того, як диск спрацьовано на 20%, у нас є можливість регулювати положення батарей, і ми повертаємося знову до робочого стану навіть з уже тими дисками, які відпрацювали якусь певну кількість гектарів. Стосовно результатів, яких було досягнуто. Під час демонстрації ми досягли гарного результату як по полю, там, де у нас були пожнивні рештки, так і по підготовленому полю. То в першому варіанті у нас оптимальне подрібнення решток плюс перемішування мульчі у верхньому шарі ґрунту. У другому випадку в нас вийшло оптимізувати, вирівняти посівне ложе і тим самим підготувати ґрунт до майбутніх посівів. Ця демонстрація, як і в цілому наш підхід, свідчить про те, що компанія «Цеппелін Україна» має цілий ряд комплексних рішень, які допоможуть вам у вашому господарстві.